Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Грищенко, я Head of Study в GoIT. Раді вас вітати на нашому YouTube-каналі і в нашій постійній рубриці «Історії успіхів від наших студентів». Сьогодні в гостях у нас Олександр Степанишин, full-stack онлайн 41-ї групи. Олександр, привіт! Розкажи трішечки про себе, як взагалі потрапив в сферу IT.
Привіт. Ну, в мене почалось це дуже давно, можна так сказати. Я колись працював в одній конторі, і мій колега почав цим цікавитись. І мене тоді до цього.
Угу.
Каже: давай, давай. Ну, я все якось вагався. Але все ж таки з роками я потрапив, ну, цікавився цим. Потім мені на очі потрапив марафон, я пройшов марафон, і потім вже взяв курс і пішов вчитись.
Круто. Тобто після марафону з GoIT познайомились через марафон і потім основний курс.
Так.
Добре, ким працювали до цього?
О, тут я і проєктувальником працював, потім займався торгівлею, потім далекобійником по Європі їздив.
Клас,
<laughs> Остання робота моя — це я спеціально вже знайшов роботу водій бетоновоза. <laughs>
такий гарний спектр професій.
Це так, я пішов на курс навчатися і знайшов таку роботу, щоб менше думати <laughs> і більше часу приділяти навчанню.
Що було легкого? Можливо, спілкування з командою, можливо, реалізація проєкту. Що далось так легко?
Мені дуже сподобалось, що на будь-які питання, які виникали, ментори відповідали нам завжди. Ментори плюс в нас були групи, де ми спілкувалися з студентами, і багато активних студентів допомагало, особливо спершу.
Угу.
Оце початок саме, тебе підтримують всі, якісь питання невеличкі, всі допомагають, і це класно.
Клас. І коли працевлаштувався, коли отримав офер?
Працевлаштувався я на фінальному проєкті. У нас вже був фінальний проєкт, на початку я працевлаштувався, того в фінальному проєкті я не так багато часу приділив, але все одно з командою.
Угу. Тобто плюс-мінус 2 місяці у тебе зайняло те пошуки роботи, активні, тобто пошуки роботи, тому що ноду ви вивчаєте плюс-мінус 1,5 місяці, і у вас є ще фінальний проєкт. Плюс-мінус після React це 2 місяці.
Да, 2-3 місяці.
Угу. Розкажи про шлях, в якій компанії зараз ти працюєш, на якій позиції, і взагалі чи були компанії до цього. Дуже цікавий шлях співбесід, тестових завдань, якщо вони були. Давай більш детальніше про цей шлях.
Я працюю в компанії ModernExpo. В основному вона займається створенням, виготовленням і обслуговуванням торгового обладнання.
Угу.
Тобто це від кас самообслуговування в супермаркетах до поштоматів Нової пошти.
Круто.
Я працюю в відділі, у нього така назва там, відділ оптимізації процесів і автоматизації.
Ого. Клас.
<laughs>
Ти автоматизуєш ці процеси, це круто. Ага.
На посаді інженер-програміст.
Угу. Так.
А співбесід в мене, мабуть, було три, якщо можна вважати перших дві співбесідами, звісно.
А чому так воно?
Бо
Три це різні компанії, чи це в цій компанії, в якій ти працюєш?
перша. Ні, це три різних було.
Три різних компанії, так.
Перша, да, перша я надіслав резюме, мені відповіли, дали тестове завдання, я його виконав. Мені фідбек не давали довго, до речі. Але потім мені передзвонили, все запитали, каже, не хочете ви виконати тестове на Angular? Ну, я трошки здивувався.
Угу.
<laughs> Кажу, не знаю, можливо, якщо буде часто виконаний. Ну, і англійську питали. Я, так скажем, провалив цю співбесіду англійською.
Угу.
<laughs> Але все одно мені потім дали тестове, на яке я вже 3 місяці чекаю фідбек. Це тестове було велике, це була суто верстка, але я витратив майже тиждень на неї. І трошки обідно стало.
А що ти там таке верстав? Що таке?
Це суто дали сайт цілий,
Ага, цілий сайт тобі дали. На якусь секцію.
сторінку сайту, да, і треба було її зверстати.
Добре, і третя твоя успішна.
Так, я знайшов вакансію, подав на неї, вона була на Vue, там був вказан React і Vue.
Угу.
Я подав своє резюме, мені передзвонили десь за тиждень після цього. Ми поспілкувалися, і все затихло. <laughs> Десь так само на тиждень. Потім я почав писати потрошку на рахунок, ну, нагадувати про себе.
Угу.
Коректно так, вічливо. Мені запропонували зідзвон, знов тільки з усією командою вже. Ми зідзвонилися, вони попитали мене по проекти, подивилися, що ми виконували, наші домашні завдання. Похвалили, що непогані все, все їм сподобалось. <laughs> І знов затихло все на тиждень. Це такий процес був довгий, мабуть, більше місяця. Потім я знов почав нагадувати, мені дали тестове завдання, я його виконав, і опять тишина.
І нарешті я вже знов написав, попитав на рахунок тестового, чи може щось поправити, чи щось доповнити. Мені знов назначили зідзвон, де вже запропонували офер. І тільки з одним нюансом. Вони пишуть на Vue і сказали, що в мене є тиждень, щоб щось підучити, і потім йти на стажування. Стажування в мене було 2 тижні. Я прийшов, в принципі, дуже сподобалась команда, вони підтримували, давали завдання. Тобто моя робота починалась з того, що мені давали вже маленькі завдання, які я потрошки виконував і якраз вивчав Vue.
Так.
Якраз ними скористався, і, ну, він набагато краще, ніж матеріал і ті відео, які є просто в інтернеті. І через 2 тижні стажування вже все підтвердили, що мене беруть. І з 5 серпня я вже офіційно працюю.
Можливо, ще хочеш щось додати, розповісти або сказати нашим теперішнім студентам.
Хочу додати моїм співкурсникам, однокурсникам, вони не бійтеся відправляти своє резюме, бо навіть в наших чатах я дивлюсь, дуже багато люди пишуть: я хочу передивитися уроки, хочу React передивитися, JS, хочу перечитати конспекти, я там не знаю.
Давай! <laughs> Бути ідеальними.
Але ідеального моменту не буде. Того подавайтесь куди можна, і вам відкриють. <laughs>
Клас, круто сказав, це треба вирізати і мотивашку прям кожного ранку в усіх слеках її переглядати. Дуже влучні слова, не боятися, стукатись, відправляти, і ідеального моменту дійсно не буде. І ідеально щось вивчити неможливо. В IT завжди будете розвиватися, тому потрібно діяти, потрібно пробувати, відправляти резюме, робити тестові, проходити співбесіди і відноситися до цього в першу чергу як до досвіду. Саша, дуже тобі дякуємо за неймовірну інформативну історію успіху. Бажаємо тобі успіхів в твоїй кар'єрі, і ми пишаємося, що в нас є такі випускники. Друзі, щиро вам дякуємо за перегляд даного відео. Ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал і до нових зустрічей!